Мої вітання! Сьогодні ми створимо з вами модель повітряної кулі на смартфоні. Це відео зроблено спеціально для тих, у кого немає можливості виконувати практичну роботу на блендері, але ми будемо знайомитися таким чином з 3D-моделюванням. Ну і, звичайно, різницю між моделями ви можете побачити. На смартфоні вона буде, ну, скажімо так, не такої якості. Тож почнімо. Запускаємо Prisma3D, створюємо новий файл. І перше, що нам необхідно зробити, це додати сферу. З неї ми, власне, і будемо робити кулю основну. Ви можете бачити всі мої натиснення, які я зараз виконую. Так, і нам необхідно зараз взяти, обрати точки на редагування. І можна взяти найнижчу ось цю точку, також перенести донизу. Але в такому випадку ми бачимо, що тут і трішки починає рвати нашу модель, і взагалі-то, ну, скажімо так, вона не повинна бути як крапля. Тому ми візьмемо зараз, в даному випадку, візьмемо грані, обираємо по колу, тобто натискаємо два рази, зменшуємо масштаб і переносимо за синю стрілку вниз. Ось таким чином у нас уже більш-менш вимальовується куля. Повторюємо те саме тепер з наступним колом. Знову два рази, зменшуємо, переносимо трішки донизу ось так. І бачимо, що виглядає не дуже. Нам потрібно змасштабувати. Обираємо інструмент масштабування. І далі беремо одним пальцем, натискаємо і трішки відтягуємо від центру. Тут потрібно бути уважним, щоб не взяти за якусь одну стрілочку. Якщо ми візьмемо за якусь стрілочку, то буде ось такий ефект, який нам не потрібен. Відміняємо дію. Знову беремо, натискаємо два рази і переносимо іще нижче. І знову масштабуємо. Ось тепер виглядає вже як повітряна куля. Так, можна вийти з режиму редагування. Перенесемо її трішки вище. Так. Тепер нам необхідно зробити її трішки, скажімо так, фактурнішою, щоб у неї був, ніби вона стягнута стропами. Переходимо знову в режим редагування, клікаємо у вільному місці, щоб нічого у нас не було виділено, і нам необхідно зараз виділити ось ці вертикальні лінії.
ніби меридіани. Так, для цього натискаємо два рази і ось ми вибрали з вами. Далі робимо так через одну. Але якщо ми зробимо ось таким чином, то ми бачимо, що виділяється наступна, а попередня перестала виділятися. Що нам робити? Ми повинні на наступній або ось на попередній, да, затискаємо. У нас буде таке спрацювання вібрації. І тепер ми можемо два рази натиснути і бачимо, що вибрані вже дві лінії. Знову повторюємо, тільки вже можна не затискати, просто подвійний тап. І так через одну. Після того, як виділили повністю всі, дивимося згори, перевіряємо, чи через одну у нас всі виділені. Обираємо масштаб. Десь біля центру натискаємо і тягнемо ось таким чином. Від центру. І ось так у нас вийшла така хвиляста тепер куля. Так, додамо тепер донизу, щоб у нас не була вона така кутова, додамо сюди циліндр. Обираємо циліндр, масштабуємо його біля центру, затискаємо і перетягуємо ось таким чином. І тепер тільки по осі Z масштабуємо. Перемістимо до кулі. Ну, приблизно ось таким чином. Ось наша кулька вийшла. Додамо корзину. Це у нас буде куб. Ми його також будемо масштабувати. Десь аж ось так. Тепер перейдемо в редагування і оберемо полігончик, грань. І також змасштабуємо. Тепер у нас буде корзина. Так, розміщуємо на необхідну відстань. Ну, нехай це буде десь ось так. І нам необхідно буде видалити верхній ось цей полігон. Знову обираємо грані і натискаємо на крестик. Видаляємо. Так, з корзиною ми також завершили. Додамо сюди тепер стропи. Обираємо циліндр, масштабування і масштабуємо його, робимо таким дуже-дуже маленьким. Можна перехоплювати там декілька разів. Збільшуємо тільки по висоті.
Думаю, цього буде достатньо. Так, перенесемо ось таким чином, трішки вище, і розмістимо у куточку. Якщо, наприклад, нам здається, що іще завелике, то знову ж таки можна змасштабувати і витягнути тільки по висоті. Обираємо. Так, ну ось приблизно ось таким чином. Звичайно, можна взяти, обертати за допомогою ось цього інструменту, пообертати, але нам достатньо буде в даному випадку і так. Тепер нам необхідно скопіювати цей циліндр. Обираємо циліндр. Тут у нас повинен бути об'єкт. Натискаємо повторно і обираємо копіювати. І копіюємо іще 3 рази. Після цього у нас ось циліндри, вони на цьому самому місці. Можемо взяти перший циліндр, перенести ось таким чином. Взяти другий циліндр, перенести сюди. І взяти четвертий циліндр і перенести його по діагоналі. Так, дивимося, щоб не провалювалися у нас наші стропи. Приблизно ось так воно виглядає. Далі нам достатньо пофарбувати. Обираємо кулю, обираємо матеріал, додаємо новий колір. Хочу, щоб він був синій. Також хочу поставити тут рефлексію і десь другу поставлю. Так, ось ця основа буде у мене жовтою. Колір. Тут можна його додати. Ось таким чином додаю жовтий колір. Стропи. Вони будуть у мене також такого ж самого жовтого кольору. Матеріал жовтий. І таким чином проклацаю повністю всі. Саму корзину хочу зробити коричневою.
Нехай це буде якийсь помаранчевий, тільки можна його зробити темнішим. Ось так. Власне, у нас готова повітряна куля. Єдине, що я б, напевне, ось ці самі стропи трішки вище з корзиною поставив. Але давайте сюди додамо ще один об'єкт, це буде людина. Натискаємо на квадратик, додати новий об'єкт, більше. Зараз увімкну інтернет, щоб було завантаження моделей. Так, і обираю тут завантажити людину. Розпаковується, звичайно, завелика людина. Обираю масштабування. В даному випадку тут обираю людину і роблю її меншою. Переношу в корзину. Нехай вона ось так і виглядає. Обов'язково зберігаємо. Так, і ми можемо тепер відрендерити. Обираємо рендер. Обираємо, що ми хочемо рендерити. Тут ми можемо розшарити, або там обрати там в Telegram, або ще якусь соціальну мережу, або натиснути Prisma3D, і в такому випадку у нас збережеться просто в галерею.